Волонтери Бродівщини спільно з небайдужими людьми, ініціативними групами, підприємцями, громадськими формуваннями постійно долучаються до допомоги для бійців АТО. Що готують, як працюють та у чому мають проблему і кому завдячують. Дивіться далі.
Зараз, безперечно, найактуальнішою проблемою України є тема війни. Допомагають нашим бійцям на фронті різноманітні громадські та волонтерські організації. Долучилися до допомоги бійцям у зоні АТО і бродівчани. Так, на вулиці Залізничній активно працюють бродівські волонтери.
На сьогоднішній день ми для наших хлопців в АТО сушимо. Це і в пакети, це липовий чай. Приблизно у нас таких пакетів 400 є. Також м'яту сушимо в пакетиках теж і мелісу. Також готуємо для наших хлопців борщі. Для цього сушимо бурячок, щавель сушимо, робимо такі заготовочки, кріпець і грушечку. Також на компоти сушимо для хлопців яблука сушені і черешні. Яблука будемо пакувати в такі пакуночки, що хлопці собі будуть відкривати і варити.
На складі всі продукти охайно посортовані і зложені у пакетах. Це сприяє їх кращому зберіганню, і вони не втрачають своїх корисних властивостей. А липові та м'ятні аромати сушеного чаю ще довго з приємністю згадуватимуть наші захисники. А це завдяки сім'ї Бутинських, яка надала волонтерам сушку, що відіграє чи не найголовнішу роль у заготовці продуктів.
Все тут сушиться картопля і яблука. Так само друга сушилка. Все.
Кожен має можливість допомогти нашим захисникам різноманітними продуктами чи волонтерською діяльністю.
Хочу звернутися до громадян нашого міста, ті, які хочуть займатися волонтерством. Ви зараз бачите, що в нас жіночки готують сухі набори, борщі і супи. Справа в тому, що буває така ситуація, коли в нас не вистачає жіночих рук. Ми би дуже хотіли попросити вас, хто має можливість, особливо жінок, підходити сюди на Залізничну 44, давати свої телефони, і ми би вас по можливості вам повідомляли, що треба нам така допомога.
Ми хочемо хлопцям робити зелені борщі, червоні борщі, грибну юшку, супи.
Будемо пробувати. Для того нам потрібні бурячок, картопля, морква, цибуля, грибочки, квасець, петрушка, кріпець.
За допомогу та сприяння усім небайдужим подякував Василь Маховський.
Я хочу подякувати нашому меру Анатолію Андрійовичу за надання того приміщення, за те, що зараз ми от запустили сушку, Наталя показувала, і мерія повністю взяла на себе всі виплати за електроенергію. Хочеться теж подякувати сім'ї Бутинських, які надали нам цю сушку, яка зараз працює для хлопців, які знаходяться в зоні АТО. Ще хочу подякувати колективу садочку номер 9 за плідну роботу, підготовку. В принципі, цим колективом ті жіночки зараз працюють, ну, скажімо так, на ізнос, тому що зранку до вечора, коли потрібно підготовлювати нам продукти для сушки, вони працюють і не жалуються ні на що. Я хочу їм дуже подякувати за цю їхню роботу.
Отже, завдяки допомозі дбайливих рук бродівських жінок, наші захисники на сході України остаточно подолають ворога.